Ля-ля-ля, я довгоногий, я довговухий. Ой, здається, хтось плаче. Ой, бабусю, добрий день. Чого ти плачеш? Що трапилось?
Як же мені не плакати? Я спішила до свого друга їжачка, а в мене зламалась мітла, а ступа не летить без мітли. Що мені робити?
<laughs> Не плач, бабусю, не плач, Ягусю, я тобі допоможу. А що ж це в тебе? А що це в тебе за корзина така велика? Та це ж я спішила до свого друга їжачка, щоб передати йому оцю корзинку з лікарськими травами. Да? Да, я хочу продивитись, подивитись. О, що це?
Та це м'ята, це чистотіл, це лопух, це звіробій. Бачиш, скільки я зібрала лікарських трав і хотіла їх швидко-швидко віддати їжачкові.
Та трапилась біда. Ти не хвилюйся, я тобі допоможу. А розкажи мені ще щось. Бачу лікарські трави. А навіщо гриби? Білі гриби для того, щоб їжачок підкріпився, став сильніший. А цей красивий такий грибочок, червоненький. Що це? Та це ж мухомор. Він отруйний. Людям не можна його зривати, навіть в руки брати. А для звірів це ліки. Хто захворів, лисиця, вовк, лось, з'їдять і швидко вилікуються. А я про це не знала.
Ну, тепер будеш знати.
Ой, добра, бабусю Ягусю, за таку науку. Ну що ж, вирішив тобі допомогти. Де твоя поломана мітла? Ой. Ох. Я побіжу додому, швидко-швидко відремонтую. О! Бач, який я пруткий. Дуже швидко збігав, відремонтував і віддаю тобі мітлу. Тримай її. О! О, молодець.
Я заморився. А тепер, бабусю Ягусю, хочу тобі сказати, що тепер будуть всі в лісі знати, що ти добра, не зла, завжди допоможеш в біді. Бо дружба і братство — головне багатство. Ну що, зайчику, дякую тобі за допомогу. Приходьте до мене в гості і не тільки на гостини, а й за лікарськими травами. А як же ми тебе в лісі знайдемо? Ліс великий. А я вам дам клубочок чарівний. Ти його кинеш на землю, і він тебе доведе до моєї хатини. До побачення, бабусю, до побачення. Дякую тобі ще раз за допомогу.